Да, Samsung. Це ти так худнеш. Ну да. <laughs> Я вже, між прочим, похудав на вісім кілограм. Що там пише?
Ну, нічого.
Кстати, ось. О. Чотири камери. Дивимося, закриваємо одну. Показує. Закриваємо дві. Показує. Закриваємо. О, ця по- робоча. І закриваємо три. Три неробочі, три фальшивки. Последня робоча. Ось ця у нас робоча. Треба уважненько тут її знімати. Оце все остальне обманки у нас.
А воно і видно, що тут якась манюнька дирка, типа. Це наклейка, скоріш за все. А тут обманка фальшива стоїть, а це видно, що вже щось, щось воно, мабуть, дає. Тут навіть в цьому стеклі два маленьких отвора, тому що вони неважливі, і там, де є камера, все найбільший заклеїть туди. <clears throat> Блін, а зняти це стекло не так уже легко, як то, як я собі думав. Ще стекло сипеться, кришиться. Ну, вже давай. Що, будеш все зніматися чи ні? Ти падла. Блядь, точно, я забувся. Пардон, спасибо. <laughs> Де фен? Ой, ой, ой. Ладно, я в сторонки нагрію його. Блядь. Клей під нагрівом зійде. Точно, я, блядь, щось завтикав. Завтикав. Спешка. Все це спешка. А, яке гаряченьке стало. Да, диви, easy, блядь, вообще нахуй. Все, Кирилл, бач. Шо? Нагрів, клей під... Да, все, спасибо, спасибо за пораду, бо я забувся. Так, Кирюха, не трогай там нічого.
А де тут що в тебе можна? Мені б якийсь типа цей растворитель ото ноготок тобі купляли. Який? Що ж там надо промыть?
Так.
То все дело. Да, спасибо за лайкосы.
Фіпі.
Ну, бач, блядь, стекло по всьому.
Фіпі.
Так, а ну, Кируха, дай на протру стола. А чого ти мультика не дивишся? Сука.
Я хочу.
Сразу б нагрів би феном. І не сипалося б це стекло все. Ну так я даже трошки, може, і пошкрябав десь. О, скотч не весь відпав. Я все так замітив. У мене вже не перший телефон. Ось дивіться, якось він дугою вигинається взагалі. Може, із-за того, що в кармані ношу. І все, бачите так? Дугою йде. Тут взагалі кришка відстала. Ось дугою вигинається, не знаю. Це у усіх так чи тільки у мене? Я вже навіть і пальця різанув. А ну, дай сюди. Не можна самому, Кирил.
Я ушки.
Давай я тобі почищу. Самому не можна, добре? Давай. Друге. От малий вже вхватив і уші бігає чистить собі. Ж не можна маленьким діткам давати ушні палочки. Хто не знає, то дивіться. З цим не жартуйте, бо вже колись узяв, як запихнув ту палочку до барабанної перетинки. Ой, вже видно забувся.
Так, промиваємо. Це, короче, поламалося стекло це. Ну, репнуло десь, не знаю. А, падав у мене телефон десь на асфальт упав був. І, походу, розбив цю штуку. Начав шукати на Аліку. А немає такого. Типа начав шукати на промі, у нас оця кришка задня сюди до телефона. Есть вместе с стеклом і без стекла, то кришка починається, починається ціна від двохсот п'ятдесяти гривень, по-моєму. Такий думаю, наша мені ця кришка. Подивлюся стекло поки. Якщо не буде стекла окремо, то закажу вместе з кришкою. Дивлюся, це стеклышко, получается. п'ятдесят гривень, тридцять, сорок. А в некоторых там по триста п'ятдесят, по чотириста, п'ятсот, шістсот. Ну, короче, вже хто продає по собівартості, а хто робить навар тисячу процентів. Ну, якщо воно по п'ятдесят гривень де-, деякі продають, а деякі по п'ятсот п'ятдесят. Це скільки навару? Тисяча процентів чи ні? Отак от. Та я дивлюся з цими товарами вообще. На O L X мож, продають оптом галу для миття, не галу, а фері. По шістдесят гривень літрову, а в магазинах везде вона по сто двадцять — сто п'ятдесят гривень. Це, блядь, ну. Це скільки це накрутку роблять кожний магазин, я в шоці. І це ж, мабуть, на всіх продуктах так. Я просто варений. Ну да, тільки не надо казати, що податки платить і все остальне. Понятне діло, це все. Надо включить камеру, наверное. Посмотреть. Ой, блядь, це я на камеру був чи ні? Так. Камера працює. Скільки воно грязне. Откуда тут стільки пилюки і грязюки взялось?
Бачите, а ні, я думав, що це тут наклейки, але це тут далі там вони просто пустишки, ці всі три, одна, друга, третя пустишки, а ця робоча у нас. Наш цей маркетинговий ход? Ну, ну, вроді і прикольно так, конечно. Краще б одна була здорова камера і офігенним зумом. <clears throat> Так, і що у нас тут в комплекті? Є такий от двосторонній скотч. Я так понимаю. Як його сюди нахреначить. Тут. Так. Де моя палочка? О, так подходить. Ідеально. Ідеально. Тепер надо тут ковернути якось. А скільки коштує заміна скла так от? Ніхто не знає, скільки так десь, щоб піти поміняти. Думаю, тисячу не роздеруть вместе з стеклом. Скажуть, тут треба кришку знімати. Капець, як хорошо, в якому ми зараз часі живемо. Треба якась херня до телефона, до машини, пішов, купив, заказав. А раніше як було, як перші телефони вообще появлялися, зарядку було важко знайти, якби як вона поламається. Даже ніхто собі не думав про те, щоб що зарядку, можливо, прийдеться купляти.
Такс. Ні, так не хоче. А як же ж тоді? Меншу сюди? Давай меншу сюди. Я думав, саме більше очко буде на камеру. Хм. Вуаля. Клас. Клас. І телефон. І, і мені прикольніше, а то там та трещина трошки якось була, влияла на камеру. Щось було, попадало. Не завжди, але було щось якось. Що то з фокусом якось. Прикольно, що воно на двосторонньому скотчі тут із завода.
Що там?
Все.
Тебе себе.
Де?
Все?
Да? Ой, що там таке? Що?
Це, мабуть, дракончик забув. Ти що? Тата всі гроші спише зараз, Кирюша. Це ж Льоха.
Малий дивився мультики на ноуті, вже мене накласив, в казино реєструє.
Його.
Ти і-го-го.
Ти його.
Що, Кірш?
Ко тато. А ко.
Все, я вже зробив телефон.
Та.
Які ви галу кажуть,
А то.
Не лізь. Прямий ефір.
Отець, ти що?
Маша, ти переживала.
Бач, де блистить як новий. Він і є новий. А ну, включаємо.
А.
Камера. Ну що це за решетка така?
Де? Це відео.
Це щось наклацав вже в настройках, да? Ну, нормально, фоткає все.
Наверно. Бомба.
Бомба. Татом бомба.
Так, тихенько, не говори таке. То ще заблокирують зараз. Не лізь. Хто знає, що це за ерунду я включив? Чо мене? Ну не лізь сюди, Кирил. Іди мультики дивись. А, лінії поділу. О. Сам наклацав, сам решив. Короче, все. Вот вам і ремонт пройшов. Клас, клас. Я задоволений.
Кошка.
Так, і ще мене це стекло трохи роздражає, не знаю. Може пленочку переклеїть. Ладно, хай побуде. Надо ще чохла зайти купити.
Ка?
Чохла, то я дотовчу цього телефона.
А.
Всі з чохлами ходять, бо я оце без чехла хожу.
Ні.
І товчу телефона. Ой, давай, давно там. <laughs>
А боса. А боса, мама.
Так.